Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами наступною інформацією. Ті українці за кордоном, які вперше будуть оформляти паспорт після досягнення вісімнадцяти років, зможуть це зробити у підрозділах державного підприємства «Документ». Уряд вдосконалив реалізацію експериментального проекту щодо оформлення внутрішнього та закордонних паспортів тим українцям, які зараз на даний момент перебувають за кордоном. Значить, змінами передбачено запровадити процедуру приймання державним підприємством «Документ» за кордоном документів та анкет заяв від людей, які вперше будуть оформляти паспорт громадянина України після досягнення вісімнадцятирічного віку. Значить, з цією метою закордонним відокремленим підрозділам державного підприємства «Документ» будуть надані можливості проводити таку процедуру встановлення особи у режимі відеоконференц-зв'язку за участю, відповідно, людини, яка бажає отримати паспорт, та членів його родини або ж членів родини або близьких. Тому, будь ласка, користуйтеся. Така інформація на сьогоднішній день поступила від Міністерства реінтеграції тимчасово окупованих територій.